Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні уже 3 серпня 2025 року. Гортензії змінюються, підростають, розпускаються. У нас збирається дощик, тому я вирішила вам перед дощем показати, як вони виглядають. Це кіушу, вона розріджена. Ось така, тут трішки затінку, тому що ще тільки розпускається, вона біла, не змінює колір. Фрайс мельба без квітів. Ще молоденький кущик, обрізаний був низько, тому в цьому році цвісти не буде. Ваніла Фрайс. Ось така красуня. Блаумайзе. Квіти великі. Така гарна. І тут комфортно, тому не горить, не сохне, не в'яне, гарно себе почуває. Сонечко сьогодні не світить, гримить, тому камеру не засвічує. Бегонія дуже подобається. Це сорту не знаю. Барбарис Багатель. Мандаринку вже підстригла, підкоригувала трішки. Мінлива в цьому році так виглядає. Ось таке має забарвлення. Цвіте. Красуня. Трішки мені залазить на тюльпан, його, до речі, теж вже підстригла. Потрібно буде зменшувати габарити цієї гортензії, щоб не була така велика. Барбарисики, хости, діамант руж.
Ось така красуня. Ще не повністю розпустилася, але вже в процесі. Червона. Ну, це я її так називаю. Вона в цьому році щось не дуже червона. Зебринус. Такий красень. Мінджуліп. Я ось так кожну гілку просто об висоту не чіпаю, а по ширині задаю об'єму, щоб сформувати якусь потім топіарну фігурку, потрібно спочатку наростити кущик. Геркулес теж розпускається. Зібралася, йду підв'язувати, бо дощ буде, щоб не полягали, не зламалися гілки. Європа. В цьому році тільки одна шапка. Така. Має зубчики. Пінкачу. В цьому році шапки трішки менші, бо багато суцвіть. Але мене це влаштовує. Чим менші суцвіття, тим краще тримає кущик форму. Вони не є аж так дуже вже і маленькі. Нормальні. Ви собі вирощуйте такі, які вам подобаються. Плюмозу ауреу прибрала, тому що вона не вижила. Друга ще жива. Сюди висадила діамант руж. На цьому місці ріс лаймлайт. Його у мене забрали і висадила діамант руж. Вагалася, конфеті чи діамант руж. Тому висадила сюди цю. Піонія, щось їй тут не подобається. Буду восени викопувати, пересаджувати. Їй, напевно, тут замокро, мені так здається, тому що ділянка ця волога, дренаж ще не повністю викопаний. Металіка.
Ось так зараз виглядає металіка. Вона вже розфарбовується трішки швидше, тому що росла у горщику. Коріння там більше нагрівається, тому процеси відбуваються швидше. І ось так вона виглядає. Верхівочка ще не розпущена. Сорт відповідає дійсності. Висадила вже на постійне місце і любуюся. Ялівець якийсь жовтий, не знаю, Old Gold. Не знаю, який сорт точно. Але ось так вигинаю, піднімаю нагору. Що з нього буде далі, побачимо. Це синя моя в цьому році не цвіте. Icy Blue піднімаю на ніжку, буде така плакуча форма із спідничкою. Ой, забула. Candlelight. Candlelight ось такий. Бджоли літають. Ще не розфарбовується. Ну, трішечки починає. Такий красень загострений тут буде. Ялівець, азалія, горохоплідний булевард. Дуже має яскравий колір хвоїнок. Дуже. Я йому довго шукала місце, в багатьох місцях був висаджений, не подобалося. А тут йому сподобалось, тому росте доволі швидко. Буде з нього якась нівакі. Рейнголд теж на топіар жовтенький. Little Lime. Компактний, не перестаю його вихвалювати. <laughs> Ось такий він лаймовий, прямо стоячий, красивий, шапки доволі великі на те, що їх є багато на кущику. Виростає метр, метр 20, потім змінить колір на білий і піде у такий червоний, <coughs> подібний до графіті. Колір такий, ну, не порівняти ні з якою іншою гортензією. Фантом.
Strawberry Blossom. Ось така красуня. Такого вершкового жовтуватого кольору поки що. Верхівка лаймова, закриті бутони. Коли розпуститься, вона буде біла, потім буде переходити у малиновий колір, а верхівка довший час залишається біленькою. Дуже гарний, прямостоячий, 1,50 м, може й до двох виростати, більш високорослий кущик. Полярний ведмідь. Ось такий красень. В цьому році зубчики слабо виражені. Ось. Чекайте, де я десь бачила. Все. Слабо виражені на цьому кущику, але на саджанцях є виражені. Ось, бачите, є зубчики. Ось такий ведмідь. Вони у мене на одному рівні, піднімаються і будуть гарно цвісти. Коли розпустяться, будуть красиво виглядати. Так виглядає діляночка. Косити траву потрібно, але не все встигаю. Ось так. Ось такі горщики є в наявності, можливо, комусь потрібні. Сіренький на 20 літрів, білі є на 20 і на 25. Коричневі — це дуб, ось такий колір. І венге. Ось такі. Ось так для порівняння, якщо хтось вагається у виборі. Є ще більші. Також можуть бути і на 15 літрів під замовлення 1-2 дні. Ротанг є в наявності, тому сплести можу дуже швидко. Кого цікавлять, пишіть.
Little Blossom, Little Rosie моя скоро розпуститься, це низькоросла. Так буде прикрашати. Також такі можуть бути горщики із ручками. Це ваші замовлення. Вечором буду пакувати, щоб завтра пошвидше відправити. Bonfire. Ось такий красень. Дуже мені подобається ця гортензія. Найкраща із високорослих, вона мені подобається найбільше. Із низькорослих мені подобається Little Rosie, Панфлора. А із високих всі гарні, але Bonfire – це король. Замовлення. Тут ще один Bonfire. На наступний рік, я думаю, що вони вже зрівняються і будуть одинакові по висоті, так як ця клумба симетрична. І хотілося б, щоб вони були однакові. Фантом побілів, ще не повністю розпустився, але вже дуже гарний. Такий красень. Алея теж розпускається. Шугараш. Трішки мені щось тут їх поїло, я вже обробила. Але так як це мої саджанці, ну нічого вже не зробиш. Головне, щоб у горщиках не погризли, тому що їх потрібно вам відправляти і мають мати гарний вигляд. Графіті. Ось така графіті, ще колір не змінює, ще трішки не повністю розпустилася. Це Пандрія. Вона така розріджена, але і набита. Не є ріденька, порівняти із кіушу, то вони дуже-дуже різні. Skyfall. Гіацинтність. Бачите, на саджанцях на теж. Можливо, на деяких не дуже видно, але це Skyfall. Sunday Fries. Є бутончики, буде пізніше. Пастель Грін. Дивіться, як погризли потвори. Пастель Грін вже змінює колір. Ось такий красотун. Теж Skyfall, тут його залишу. Гіацинтність є.
Little Blossom. Ось така гарна. У молодшому віці вона більш розріджена. Це рахується розріджена гортензія. У дорослому віці ось така. Це ще і від погоди залежить набитість квітки. Colorful коктейль з бутонами. Тут не знаю, що пересорт. Фрамбуазіна. Ось така красуня. У горщику я свою спалила, тому що підживила гранулами, а було жарко. Тому не робіть моїх помилок, не підживлюйте в жару. Я вже теж так більше робити не буду. Ось така вона красива. Крайчик у неї, здається, камера не дуже передає, є малиновий. Намистинка всередині теж потрішки починає розфарбовуватися. Ось така гарна. Листок темний, вишневого крайчика ще не видно, він буде пізніше. Висадила в ґрунт декілька штук, щоб наростити гарні кущики, собі ще десь розсадити і, можливо, з вас хтось захоче. Ось така алея у мене. Коли розпустяться всі гортензії, будуть підростуть і будуть розпускатися одночасно. Тут, я думаю, буде дуже гарно. Саджанців зменшується, сорти теж уже не всі є. Хто планував, пишіть, будемо щось вибирати. Штамби буду висаджувати, вірніше саджанці для штамбів буду висаджувати, напевно, завтра. Барбарисики ще є декілька, колхікуми є, цибулини. Скоро осінь, хто бажав висаджувати осінні крокуси, то вже можна замовляти. Ось така у мене на сьогодні інформація. Всім гарного дня. До зустрічі!